Всіх вітаю, мене звати Марія, і сьогодні буде двадцяте довге відео на цьому каналі. Я завела цей YouTube канал першого березня дві тисячі двадцять четвертого року для того, щоб ділитися з людьми своїми пригодами, життям у Сполучених Штатах, куди я переїхала за ю фор ю. І за законом підлості YouTube вирішив просувати моє найперше відео, в якому я ще дуже зелена, я не дуже класно говорю на камеру, я не вміла монтувати відео так, як я це роблю зараз. Але окей, YouTube просуває, я рада, отримую негативні коментарі час від часу про те відео. Люди кажуть, що я не відповідаю на ті питання, які я написала в назві. Так виникла ідея цього відео. В ньому я б хотіла сфокусуватися на головному питанні. Чи шкодую я, що переїхала до Штатів за ю фор ю? Не буду довго тягнути, одразу вам скажу: ні, я не шкодую. Але це думка людини, яка мене, яка вже перебуває тут два роки. А я знайшла нещодавно у своїх нотатках у телефоні список речей, через які я не хочу залишатися у Штатах. Я це написала п'ять місяців після того, як я сюди переїхала. Сьогодні я б хотіла в цьому відео прочитати ці п'ять пунктів і дати фідбек себе вже людини, яка тут прожила два роки, і подивитися, чи багато чого змінилося. І чому я не хотіла тут залишатися лише коли переїхала, і чому я хочу залишатися зараз. Тож, поїхали. Перший пункт. Між тобою і твоєю рідною землею завжди буде океан. Це тільки кажуть, що купив квиток на літак і прилетів. Насправді ж тобі просто не хочеться робити стільки дій заради лише двох тижнів в Україні, а скоріш за все ти просто не можеш це зробити через роботу. Навіть якщо ти працюєш віддалено, то різниця у часі не дасть тобі нормально насолодитися цим часом. Лише на третій-четвертий день ти відійдеш від джетлагу, побудеш вдома тиждень, а там вже й назад летіти добу. І знову джетлаг. Американська відпустка – це у хорошому випадку два тижні на рік. Якщо у тебе вже є соціальне коло у Штатах, і особливо якщо твій партнер не українець, а американець, то, скоріш за все, вам буде легше полетіти на all-inclusive в Мексику чи в інший штат, наприклад, у Флориду, аніж за океан в Україну. Досі так думаю. Два роки по тому нічого не змінилося, на мою думку. Америка – це дійсно дуже далеко, за океаном ти наче відрізаний від своїх друзів. Я не бачила своїх найкращих подруг вже, ну, два роки, родину свою не бачила, не була в рідних місцях. Не, ну, ви розумієте, що тут, по-перше, ті, хто перебувають за ю фор ю ті пі ес, не можуть виїжджати так вільно, є великі обмеження, потрібно подаватися на якийсь там ще один документ, він коштує п'ятсот доларів, вони не гарантують в'їзд назад, то я собі вирішила, окей, я просто буду сидіти тут, тому що через таку тривожність я не хочу проходити, плюс ще ж переліт дорогий, і я ще не виїжджала, скажімо так. Але коли я зможу виїжджати, я зараз працюю на американську компанію, корпоративну, ну, корпорація, так, така американська, і в мене відпустка два тижні на рік, тобто десять робочих днів. І, ну, дев'ять днів лікарняного, в принципі, можна було б там щось там, знаєте, оборудочку якусь зробити і виїхати на три тижні, але що все життя, весь рік працювати, щоб лише три тижні поїхати один раз додому і більше нікуди не їздити в Америці, ну, ви розумієте, що тут дійсно реальність така, що люди або вони так собі облаштовують життя, можливо, бізнес відкривають, або, можливо, вони, ну, не знаю, фріланством, фрілансерством займаються, але якщо ти тут будуєш собі кар'єру, і якщо у тебе життя, і дійсно, от зараз у мене хлопець американець, і ми вже тусимо з його родиною, ми коли подорожі плануємо, там весілля, у нього велика родина, ми їздимо на весілля в інші штати. Тут дійсно життя трохи змінюється, і у тебе фокус вже не на рідну землю провідати, а вже ти прилаштовуєшся до того, що окей, у мене є такі обмеження, я дуже далеко, тому я буду будувати життя собі тут. Це і сумно з одного боку, але якщо комусь подобається Америка, то, в принципі, не все так погано. Тут теж можна вилаштувати це життя. Тому перший пункт я досі так думаю. Переходимо до другого. Другий пункт. Слово hustle можна поставити поруч з американським прапором. Hustle англійською перекладається як якийсь такий, знаєте, рух, не сидіти на місці. Hustle – це про американське суспільство. Це у їхньому Д Н К. Треба щось робити, взяти ще одну роботу, проєкт на стороні, поволонтерити, попрацювати на свою кредитну історію, купити будинок, виплачувати іпотеку, купити кращу машину, сваритися з республіканцями, якщо ти голосував за демократів і навпаки. Тут не європейський вайб гедонізму. Тут або ти hustle, або система тебе випльовує, і ти не можеш купити будинок і ледве зводиш кінці з кінцями. Що зараз думаю? Ну, по-перше, зараз я розумію, що не обов'язково купувати будинок, щоб жити хороше життя в Америці. Я чомусь така була зациклена на цих іпотеках на тридцять років. Але погоджуюсь з тим, що якщо або ти тут багато працюєш, або реально ти живеш у лісі <laughs> десь чи в палаці. Тому що тут дорого жити, і для того, щоб бути в змозі собі це дозволити, ти маєш заробляти. Ну, маєш заробляти, ти не можеш працювати в Макдональдсі на, скажімо, двадцять доларів за годину і один знімати собі квартиру. Я не впевнена, що в Україні так можна зробити, але, знаєте, я думаю, що якщо, там, не знаю, яка зарплата, ну, скажімо, я ж просто виїхала у двадцять другому році, я не знаю, які зараз ціни, точніше, я розумію, що вони вищі ціни стали, але, наприклад, в Макдональдсі у двадцять другому році, двадцять першому, можливо, зарплата була там п'ятнадцять тисяч гривень, так? Середня, начебто, така по Україні була.
А, і можна зняти квартирку, ну хоч якусь, знаєте, ну зрозуміло, що не дуже класно, але десь там, наприклад, на Дарниці метро, що не найгірше, так? Біля метро, я знаю, в мене там знімав хтось за п'ять тисяч. Тобто, в принципі, за третину від свого доходу, працюючи касиром в Макдональдсі, ти можеш зняти собі. В Америці ти не знімеш собі квартиру за третину доходу від, ну, цього двадцять доларів на годину. Це буде якась кімнатка у багатоквартирному будинку чи квартирі, і ну, це тут недостатньо цього. Тому тут люди працюють вночі на двох-трьох роботах, десь там щось халтурки. Я от, наприклад, сиділа із собаками, собачою няною і
It's a Sunday morning for these little buddies.
викладаю паралельно з Україною англійську мову. І працюю на full-time роботі. І ще тут YouTube вирішила завести, щоб ще там щось було. Коротше, hustle culture, ця культура, у, що ти щось робиш постійно, вона на тобі сказується. Англійською є таке класне, а, така класна фраза, що something rubs off of you, тобто як обтирається від тебе. Так от, hustle culture rubbed off of me, чи on me, треба перевірити. І я дійсно почала кайфувати навіть трошки від цього. У мене є вихідні, в які я можу так почилити, але загалом мені подобається такий рух. І якщо ви людина амбітна, якщо ви хочете бізнеси відкривати, будувати кар'єру в корпораціях, працювати там офіціантом, але заробляти тут можна реально багато. Ти бачиш, що ти працюєш офіціантом, ти можеш за один вечір підняти там п'ятсот доларів. І ти розумієш, що, в принципі, не так вже й погано тут хасл, так? Можна трошечки по, походити, побігати, але воно того варте. Чи це ваш спосіб життя, чи, можливо, ви хочете більше, як в Європі, в Іспанії, щоб все закривалося з трьох до п'яти, щоб там тихенько сидіти собі, як французи, пити вино на ланч. Це вже вам вирішувати. Але я для себе зрозуміла, що мені зараз подобається така hustle culture, я хочу заробляти, я хочу подорожувати, хочу бачити, мені подобається розвиток, тому зараз кажу, що мені в Америці подобається. Але, як ви бачите, отут у двадцять другому році, коли я писала цю нотатку, мені це не подобалося, тому отаку от я написала думку. А, йдемо далі. Третє. Неспроможність піти до лікаря так швидко, як тобі хочеться. Дуже дорога медицина, можливі пастки страхової компанії, яка може не сплатити твій рахунок за гастроскопію п'ять тисяч доларів. І тобі потрібно буде провести багато часу, доводячи, що ти маєш сплатити лише двадцять відсотків, що буде п'ятсот доларів. В принципі, зараз, що я думаю про це, медицина тут sucks, як то кажуть. А, люди кажуть, мені сподобалося один Начальник цього ресторану, в якому я працювала, хостес, до речі, от ще що робила, по суботам сиділа, не, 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 щоб сидіти собі а, на балконі. Ні, я ходила ще й працювала не офіціантку, а хостес в ресторані. І от він мені каже: "Our medicine is the best medicine in the world." Наша медицина найкраща медицина у світі. І я, я думала: боже мій, він що, щось грибів об'ївся? Що він має на увазі найкраще? А зараз я розумію, найкраще, тому що дійсно, тут, якщо у вас серйозне захворювання, вас вилікують, вам вас, ну тут реально в плані якості, тут медицина як в анатомії Грей, як у доктора Хауса. Але в плані превентивної медицини ні, ні. Тут, добре, я не буду в це вдаватися, у мене є відео про медичну систему в США, можете подивитися. Але що зараз можу сказати, я навчилася до цього прилаштовуватися. Наприклад, я знаю, що мені треба записуватися до лікаря чи на чистку зубів за декілька місяців. Я це роблю, і в мене проблем нема. Я записуюсь на щорічний медогляд. Коли я сюди приїхала, я його чекала десять місяців. Зараз я записуюсь за півроку, і в мене взагалі нема жодних проблем. Ти до цього прилаштовуєшся, і якщо ти не хворієш серйозно, то, ну, я не знаю, можливо, якщо хворієш серйозно, навпаки, тебе одразу беруть у цей оборот і тебе ведуть по інстанціям, і все швидко. Але загалом я до цього звикла, і медицина так, то треба поднапрячся, але працюєш, у тебе є страхування, ти сам собі можеш купувати страхування. Я ще й була на цій безкоштовній страховці на початку, взагалі нічого не платила. За ці два роки, що я платила за медицину, це була процедура у дантиста, знаєте, люди, які носять брекети, а я носила чотирнадцять років, і ти знімаєш брекети, тобі кріплять на задню поверхню зубів ретейнер. І от у мене за ці вже скільки п'ятнадцять років я його ношу, відліпла оця а, клей. І мені його він, знаєте, оця штучка червона, таке infrared, чи що там, прикріпляв він мені новий клей і взяв з мене сто п'ятдесят доларів. Отам я <laughs> рвала і метала, як я покривала матом ту клініку, ну, про себе, звісно, так, а, що, типу, що це взагалі таке? Він на три хвилини сто п'ятдесят доларів з мене взяли, страховка моя компанія, sorry, ми нічого не покриваємо. Ну, я, звісно, була дуже така зла, але зараз я розумію, що сто п'ятдесят доларів для Америки це, ну, ну, в принципі, заробляється. Можна заробити, тому все окей. Головне, ну, навпаки, починаєш за свого, за своїм здоров'ям слідкувати, там, о, краще яблуко не буду отак <laughs> одразу кусати, трошки побережу свої зуби. От, превентивність – це вже на вас тут, бо в Америці медицина класна, екстрена, але не превентивна. Зробимо з вами невелику паузу. Це собачка мого хлопця, з яким я живу. Це ж, можливо, ви питали себе, що це за така штука стоїть. Це його, це його, як це, bed, так, ліжко. Так, я хочу, щоб він сидів красивенько у кадрі.
Оце бачите, ютубери. Так, Найджельоночок. Go up, go up, boy. А йдемо з вами до наступного, до наступного пункту. Це чотири. Суцільна залежність від машини і бензину. Навіть якщо ти працював з дому весь день і хочеш ввечері прогулятися до супермаркету, ти не можеш, бо тут часто просто немає тротуарів. Залежить від того, в якому штаті ви живете. В Техасі, напевно, так. Але я живу у маленькому класному містечку. От я зараз бачу озеро Мічиган у себе із вікна, залив такий, так, затоку в бухті, так, bay. І все шикарно. А мені не потрібна машина. Але якщо ви хочете поїхати в Костко, той саме, це типу метро в Україні, якийсь там Ашан, то так, вам потрібна машина. Але можна брати таксі. Я два роки в Америці живу без машини, і мені норм. От, але треба знаходити когось, хто тебе буде возити, якщо є щось таке екстрене. Бо в маленьких містах нема таксі. У великих містах можна жити з таксі і з цим public transport, так, громадський транспорт. Тобто, в принципі, в принципі, я думаю, що можна обійтись без машини в Штатах, але, ну, важкувато, але можна. Наш актор пішов. Актор, ти ж маєш бути в кадрі, йди сюди. А давайте далі, підемо номер п'ять. Потрібно вибудовувати новий круг друзів, коло друзів, напевно. Навіть якщо твоя англійська дуже просунута, ти не можеш передати все, що захочеш. Ніколи. Ти не зможеш передати ті тонкі відтінки слів, які зближують тебе і твоїх людей вдома. Наприклад, пішли на кавусю, кофійок, кицюня. А, іноді моя квартира – обитель печалі. Москаль пляжа. А, <laughs> ти можеш мати великий словниковий запас і хорошу граматики, але душу перекласти не зможеш. Як і не зможеш на сто відсотків зрозуміти їхню гру слів, цитати серіалів, на яких вони виросли. Якщо вибудовувати коло спілкування, інвестувати у це час і сили, то інтеграція відбудеться, звісно. Але вона ніколи не буде сто відсотковою, і це потрібно брати до уваги. Отак от я думала два роки тому, так півтора роки тому. В принципі, розуміючи, зараз, перебуваючи у стосунках з американцем, у мене бувають моменти, я про це хочу зняти окреме відео, от про ці а, стосунки із людиною, яка спілкується не твоєю мовою. Таке дуже багато людей таке мають, навіть живучи в Україні. Це, знаєте, такий виклик, так, невеликий челендж, тому що дійсно такі фрази ти не скажеш, і іноді, коли ти просинаєшся, особливо, ти не дуже хочеш одразу говорити англійською, але, ну, вже все це закохалося, то що вже робити? Вже де ти є, є, перебуваєш, в принципі, до всього звикаєш. Але трошки така, знаєте, тоска, серце ноє, ноє, ниє, що серце крається трошки, що ти не можеш йому сказати москаль на пляжа, а ну, він, він не зрозуміє оце, от, це, на пляжа, це що? Типу, go yourself on the beach, от як це перекласти? <laughs> <laughs> Ну, ви розумієте. Ну і останній пункт – це наступний. Життя у дуже міжнаціональному суспільстві. Треба бути готовим, що таксист, скоріш за все, буде індусом, дружиня боса полячка, їхня няня китаянка, а усиновлений син африканець. А в сервісі зазвичай будуть мексиканці. З одного боку, це розвиває толерантність при правильному вихованні і хорошої освіченості. Але з іншого, у людей настільки різні традиції, що ти не відчуваєш тієї душевної спорідненості ні з ким з них. Можна ж знайти українську ком'юніті, скажете ви. Але тоді є ризик спілкуватися з кимось не тому, що вам ця людина близька по світогляду, а лише тому, що вона також емігрант і це вас поєднує. Отак от я думала, що зараз скажу. А, в принципі, залежить від того, в якому місті ви живете. Я не бачила жодного афроамериканця у себе в місті, я вже два роки тут живу. А, це залежить від штату, я живу на півночі Мічигану, але не те, що я кажу, що я не хочу їх бачити. Просто навіть якщо вони всі є, всі є, в цьому немає нічого поганого. І всіх їх, якщо вони не іммігранти, а от знаєте, якщо вони вже друге покоління, якщо вони тут виросли, все, їх поєднує це американство. І вони між собою поєднані ідеями якимись. Якщо ми говоримо про просто іммігрантів, от як я, наприклад, працюю там, скажімо, в Макдональдсі, і в мене там мої колеги, там ці полячка, індус і, скажімо, там хтось з Ефіопії. Ми всі переїхали до Америки п'ять років тому. А у нас інший досвід, нас поєднує наш цей іммігрантський досвід, як ми тут вибудовуємо. І, в принципі, в цьому є якийсь такий свій шарм. Комусь зайде, комусь ні. А оця ідея спорідненості, близькості по світогляду, я б сказала, що її у вас ні з ким не буде, окрім тих людей, які виросли у ваших же умовах, так, у ваших, в Україні, так, якщо ви там виросли. Залежачи ще від того, а, нарешті повернувся, повернувся, залежачи від того, в якому віці ви виїхали. Я виїхала з України в двадцять сім років, а якщо хтось виїжджає там у п'ятнадцять, у п'ять, то зрозуміло, що у нас абсолютно інший різний досвід. Підводимо підсумки. А, що можу сказати? А, не жалкую, що переїхала. А, хотіла ще вам, знаєте, що сказати? Є таке поняття, як крива еміграції. Коли ви переїжджаєте, ви знаходитеся на горі, це називається стадія ейфорії. І вам все подобається, ви такі: вау, Штати, я зараз поїду туди, сюди, тут все побачу, це тут один вдома Нью-Йорк, це Майамі, це я ж грав в джі ті ей Vice City, а тут джі ті ей San Andreas, і ви їздите по тих трасах, вам це тут круто, у вас ейфорія. Потім, на жаль, оця йде крива, вона спадає, отак, як це в математиці, пам'ятаєте, як воно називається, гіпербола чи парабола. Вона спадає вниз, і ви розумієте, боже мій, я не можу записатися до лікаря, я не говорю на мові так само, як вони, я не можу знайти собі роботу, так, не можу конкурувати з ними, і вам погано, і там починається депресивна стадія. Я не знаю, мені здається, що нема людей, у яких не було цього е, дна.
Але радує те, що потім ви все одно виходите на якесь таке плато, що типу окей, я вже записався до лікаря, зрозумів, як робити це, вже так приноровився. І потім ви знову починаєте помічати, ага, не так же тут і погано, в принципі, можна продовжувати тут жити. І в мене зараз така стадія, що я приїхала у нову квартиру, вибралася з підвалу, поїздила, тільки що повернулася з відпустки з Флориди, до речі, не дуже багато переглядів на моєму відео про Cirque du Soleil. Це наймоє найпопулярніше відео. Ви не дивилися, чогось воно таке непопулярне. Це ж Cirque du Soleil! Цирк, цирк! От цирк, так, з'їздила, подивилася цей цирк в Майамі, і літо йде, я вже думаю, ну окей, мені тут окей, мені подобається, буду насолоджуватися. І <laughs> я розумію, що особливо з наближенням зими, коли вона буде йти, у мене знову буде, можливо, спад якийсь, що я сумую за домом. Але це, знаєте, немає ідеальних міст. Я не знаю, як було б в Європі. Ви не знаєте, якщо ви зараз в Європі, ви не знаєте, як було б в Штатах. Тому якщо вас кудись кличе серце, душа, і ви можете це робити, я думаю, що краще зробити, аніж потім жалкувати. А ще завжди тримайте собі в умі, що ви можете звідси поїхати. Вас ніхто тут не тримає. Тут можна приїхати, отримати досвід, поїхати і сказати: ну, чао, Штати, я вас в гробу віддала, <laughs> не хочу взагалі тут жити. Але можете і залишитися. Можете тут пожити, заробити і повернутися назад. А може ви тут зустрінете когось, одружитесь і, не знаю, разом переїдете там в Словакію, так, або на Гаваї. Життя непередбачуване і ніхто не знає, що там далі буде. Сподіваюсь, це відео ви знайшли корисним. Чекаю на ваші коментарі, як погані, так і хороші. <laughs> Мені так подобається, хто може, такі коментарі іноді бувають. Я вам наведу декілька прикладів, я з них просто угораю. <laughs> А, до зустрічі у наступних відео. Ставте вподобайку, і я рада, що ви зі мною. Па-па!